Всім привіт! Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок. Віра укріпляє дух, віра дає силу пізнання і взаєморозуміння. Любов відчувати, бути, вірити, наполягати, йти вперед, любіть і бути любимими. Вірити, бачити, відчувати, сила, любов, натхнення. Я впевнений, сила, розуміння і навколо вас створюється той зовнішній світ, який ви хочете. Любов творить чудеса. Вірити, робити, досягати, медитувати, підтримувати, мотивувати, вірити в себе, бути собою, насолоджуватись моментом тут і зараз, відчувати, переживати достаток і багатство, свободу розуміти, знати, що ти хочеш, і досягати цього. Якщо в нас виникають дані думки, це означає, що ти можеш це досягнути. Вдумайтесь. Я вірю в себе, я сильний, я великий, я Бог, я творець свого життя. Я впевнений, я розумний, я мудрий, я можу все. Сила перетворює неможливе в можливе. Я впевнений, я всемогутній, я любимий, я люблю світ. Просвіщайтесь, отримайте від життя все, що потрібно для реалізації ваших цілей. Я впевнений. Відчувати, жити, насолоджувати життям. Ти йдіть вперед, вірити, бути, відчувати, отримувати. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне.